365 днів про взаємовідносини. День 149. Ви рухаєтеся до Бога чи від Нього? Оце такий момент, який сьогодні ми зможемо проаналізувати в своєму житті. Римлянам перший розділ, 21 і 24 вірш. Читаю. Але як вони, пізнавши Бога, не прославили Його як Бога і не подякували, то і віддав їх Бог у похотях їхніх сердець нечистоті. І так, перше питання, яке я задам кожному із вас. Скажіть, будь ласка, ваші діти бачать у вас гідний приклад для наслідування? Це питання незручне, але разом з тим воно відкрите. І ці відкриті питання, вони дають змогу кожному із нас аналізувати себе. Вони дають змогу кожному із нас подивитися на себе реально. Дійсно, я є гідним наслідування? Чи у мене єдине, що є, це правильний набір правильних фраз або слів, але при цьому я цим не живу? І як відповідь на це питання, або як продовження роздумів над цим питанням буде: Бог може дати те, що ви хочете, але разом з тим це не означає, що воно буде тривати довго. Багато людей відкидають Бога. Багато людей говорять про те, що вони самі здатні все зробити. І як результат, вони ніби на початках і отримують бажане. Бажану роботу, бажані доходи, фінанси. Але з часом Бог попереджає. Він каже, знаєте, дорогі люди, навіть при тому всьому, що ви думаєте, що ви стали успішними без мене, це тимчасове. Рано чи пізно це щезне. І знаєте, в чому найсерйозніше це? В тому, що мислення стає ненормальним. Розум мутніє. Це означає, що людина, яка здається інтелігентною, нормальною, успішною, замість того, щоб далі розвиватися, рости і бути з гостротою розуму, втрачає цю гостроту і починає творити нечистоту. І от саме це, про що говорить і попереджає Бог. Він каже те, що ви, пізнавши мене, не подякували мені, не прославили мене своїм життям, не подякували як того, хто дає вам ці благословіння. Ви подумали, що ви самі до цього дійшли. Ви подумали, що це ваша рука це все заробила. Ви подумали, що це ви настільки розумні. То ви побачите, що ваш розум буде з кожним моментом, з кожним етапом тупішати і мутнішати. Це буде як результат відходу від Христа.
І в результаті цих моментів людина ж знову ж таки буде здивовано запитувати, а чому немає успіху? А чому там я десятиліття це будував і втратив? А чому я, маючи ці всі от моменти в руках, я не маю зараз нічого? За те, що ви, пізнавши Бога, не прославили. Як Бога, як того, хто дає життя, як того, хто є основою життя. І не подякували, подумавши, що мудріших за вас немає. Бог каже, розум буде давати збой. І як результат ще, який далі буде наслідком цього всього, людина, не виконуючи або не досягаючи свого покликання в Бозі, рано чи пізно вона пожинає плоди всього цього. І не дивуйтеся, коли поряд з вами інтелігентні, розумні люди, які, здавалося б, могли б послужити для блага, раптом падають дуже серйозно. Це означає, що ми не просто так створені. І наше створення во Христі має призначення. І якщо ви думаєте, що ви зумієте десь знайти оригінальні деталі наліво, ну зліва, так? Десь зліва, в якомусь лівому магазині, десь там на якомусь загашнику. Ні-ні-ні-ні. Оригінальне в нас тільки від Господа, тільки від Творця. Тому якщо щось поламалося, треба до нього йти. І зліва ніде нічого ви не досягнете, бо воно просто-напросто поламається швидко і назавжди. Тому біжіть в присутність Творця.